шосте шістдесят дев'ятого.
А є документ у вас якийсь, що підтверджує особу?
Не прокурора.
М, Який тобі потрібен?
Не прокурора, ну те саме, ну, да.
Ну, та будь-який паспорт, посвідчення водія. В дії може бути.
Людина повинна, допустим, під'їхати, об'яснити, допомогти.
Паспорт. Даю паспорт.
Ну, допустим, розібратися, чи ще щось, там додати свою, ну, допомогу тобі, допустим.
Щас такого паспорт.
Не пускай, да. Ну, тут пішли до цього, пішли. Він не хоче там виходити, не хоче брати заявку. Як це так, допустим? Його повинні випустити на пару минут.
Е, яку вам сторінку?
Ну, це, це ж не тюрма, правильно, що він не, не, ну.
Першу? Ну, таку пойдет.
Угу.
І ще раз.
Ну, він об'ясняв.
двадцять дев'яте нуль шосте шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. Ну да, все.
Угу. Хорошо.
Я в телефоном можливо став би, я не знаю, я не забував, я його не знаю. Що я не балакаю якісь в Києві, що я не можу знати, що де і як. Ви мене розумієте?
Я просто слухаю.
Зрозуміло, так? Я не знаю, з ким я розмовляю, з ким. Це може бути якийсь, вибачте за слово, якийсь зек в тюрмі, чи ще.
Ну як, да, допустим, да.
Алло, скажи, що ти тут, да, бо ви за мною тут, поки ми тут з вами спілкуємося, то ваші колеги роблять адміністративне правопорушення, крадіжку роблять це.
Да, да. Да, я согласен,
Тож от.
Це ваші дії, щоб нас е, ну, підманити, поліцейських.
да. Да, типа, да, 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 я согласен з цим, да.
Я ж з ними спілкуюся. Значить, ми допомагаємо, якщо чоловік дзвонить, каже, що там є всяке, мене там незаконно утримують, чи там мене б'ють, знущаються. Ми, ага, приїжджаємо, наприклад, хто там? Іванов Іван Іванович, де він знаходиться? Наприклад, на Озерній три, на Стінського шістнадцять. Ми приходимо до чого, каже, є у нас тут Іванов Іван Іванович, який з у вас такий є, він каже, є.
Є.
Ми йдемо до нього, приходимо, і суть його звернення ми йому допомагаємо. Зрозуміло. А це, що вашому, так як ви кажете, я вам кажу, скажи, що ти тут, а ваші
Ну да. Не,
Ні, от ви
тут.
не, ну допустим.
скажіть, от
Послухайте мене, я, ну, я чоловікові розказую.
я вас слухаю, слухаю.
Зрозуміли мене.
Да, да.
Чомусь цього чоловіка не взяли, тільки того взяли. Чому? Я не був там.
Да, і я не розумію, чому.
Боже, я хочу з вами поспілкуватися. Я зрозумів.
Ну я понял.
Чомусь цього, значить, взяли, чи як там було? Я не був там, я не знаю. Чи вони йшли, чи є військові документи, чи немає.
Ну, дивіться, до... Ну я понял. Ну все, ну я...
Якщо в нього військових облікових документів немає, значить що, ну, йому треба стати на облік.
Да.
Зачекайте. Ну то це що, цілий
А ви можете, допустим,
Ходіть сюди, будь ласка, я не хочу.
день?
допустим, ви, допустим, виїхали на визов, так?
Цілий день, да? Це цілий день його ставлять на облік, не можуть поставити. Ого, це що за організація?
Ну, наскільки, наскільки я, я почув, там дуже багато людей.
Вони, вони законні взагалі, ця організація, оця, що от тут от затримують людей?
Може, велика черга. Я ж
Ні, ну це законні дії, як ви вважаєте?
я інші організації не можу
Ну, ну, а ви, ви...
перевіряти на законність і
Ні, ну як ви вважаєте? От ваша чисто думка.
Це законно? Отак утримувати цілий день людину?
Що саме? Я ж не знаю, за що його затримали і що в нього з документами.
Так. Та не важно, він що, рецидивіст, то нехай пред'являть, що він рецидивіст якийсь, його затримали.
Може, він перебуває, можливо, він... Слухайте, можливо, він перебуває в розшуку. Я ж не, не можу знати.
Ні, не перебуває він в розшуку.
Ну, це з ваших слів, я ж не знаю.
Це я з ним живу. Я з ним живу не, не один рік. Я знаю, це точно. Що він не перебуває в розшуку. І дуже законослухняна людина. То що, нічого мені не скажете, да?
Що саме?
Ну от я хочу, щоб ви зайшли, спитали, де він. І чому його не випускають до нас? Чого його утримують? І за що? От за що мене цікавить?
Може, в нього просто документи перевіряють.
За що? Та цілий день перевіряти документи, ви що? Ну ви розумієте, в якому віці ви живете?
Перевіряють документи.
Це двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий. Зараз от у вас планшет в руках, в мене телефон в руках, в кожного є, звісно.
Ну, в нього є засоби зв'язку, якщо йому буде загрожувати якась небезпека, я думаю, він позвонить, позвонить на сто два і питання вирішиться.
Ну, так йому вже загрожують. Я вважаю, що йому вже загрожують. Він просто, він така людина мнітільна, розумієте?
Ну це...
Тому він, він лякається і він робить необдумані поступки, от і все. Я його знаю.
Скільки йому років?
Він психічно больна людина, а його утримують отут.
Скільки йому років? Скільки йому років? Скільки йому років?
сорок сім, по-моєму, якщо я не, не помиляюсь.
Доросла людина вже сорок сім років.
Ну, сорок сім, ну він такий, ну ви, ви, ви боліли коли-небудь?
Це ж не, не хлопчисько двадцять років.
Ви бачили больних людей? От він теж больна людина.
Всі хворіють інколи буває.
От взяли больну людину, закрили і утримують. Це як, це нормально? Ну, ненормально, я вважаю. Якщо ви вважаєте інакше, скажіть мені, заперечте.
По-перше, що означає хвору людину? Ми, ми <laughs> якісь медичні аналізи проводили, чи ви висновки якісь?
Ну, бо вона хвора. А вони що, отак от без аналізів, без нічого утримують, це нормально?
Та я не знаю взагалі, чому його затримали.
І не можуть пред'явити нічого, чому утримують?
Я взагалі не знаю, чому його затримали. Про що ми можемо говорити?
Так, так чому його затримали? Я хочу це вияснити. Тому що нема військово-облікових документів. Ви смієтесь?
Ви були на місці, чому ви не поцікавились?
Ви смієтесь?
Ви були на місці, коли його там затримували?
Та я в шокі, там десять чоловік і вони не дають сказати навіть. От в чому річ. десять чоловік, щоб ви собі розуміли.
Не знаю, ми сьогодні були на кількох ситуаціях, там роз'яснення провели, всі люди зрозуміли і, не знаю, нюансів не було.
Угу. Ну хорошо, якщо люди розуміють, а от я не розумію. Можете мені пояснити, чому утримують людину?
Та що я можу вам пояснити, якщо я не був на місці? Ви були на місці, ви мене питаєте, що там було, чому його людину затримали.
Ви побачите це відео в інтернеті, я обіцяю.
Будь ласка.
От як ми спілкувались, ви побачите.
Будь ласка.
І напишете коментар, якщо побачите, добре? Просто коментар.
Я не любитель тіктоків.
Чи ви за, чи ви проти.
Я не любитель тіктоків.
<laughs> Це Ютуб, це не TikTok.
Наприклад, півтора року, так? Да. У мене брат воював півтора року.
Е, да, це називається бездіяльність.
Ну, я з вами не згідний. Вам надали.
Бездіяльність, тому що, тому що, да, ви можете так само зайти спитати, це в вашій компетенції, якби. І, кстати, ви його сюди привезли, ваша контора.